Вітаємо вас! В сьогоднішньому випуску на вас чекають наступні новинки літератури. Микола Горєлов «Українська етнічна нація». Автори цієї книги у продовження своїх попередніх досліджень розглядають цікаву і ще не до кінця вирішену проблему формування сучасної української нації, акцентуючи увагу не на політичній, а на етнічній складовій, відслідковуючи шлях попередників сучасних українців від дев'ятнадцятого століття до сьогодення. Один із розділів книги вміщує документальні матеріали на тему «Україна під радами», що має зацікавити всіх, хто стежить за історичним розвитком України. Продовжує тему незвіданої України книга Олекси Воропая «Звичаї нашого народу». Це неординарний опис народно-календарних звичаїв, а також вірувань і уподобань українців. Автор, доктор слов'янської етнології та природничих наук, використав у нарисах як свої записи, зібрані впродовж багатьох років, так і наукову та художню літературу. Праця розподіляється на чотири частини – зима, весна, літо, осінь. У книзі відчувається трепетна синівська любов до України, безмежний патріотизм автора, якому довелося зазнати долі емігранта. Сучаснику, безперечно, буде корисно заглибитися у багатий духовний світ українського народу, згадати неписані закони, якими керувалися у житті наші пращури. Книга розрахована на широке коло читачів. Її матеріали можуть бути використані для проведення обрядів, підготовки свят, а також учителями та учнями на уроках з народознавства. На цьому це всі новинки літератури цього випуску. До нових читацьких зустрічей!